Всім мої вітання, любі мої підписники і гості мого каналу. Я сьогодні вирішила трішки до вас вийти. Ще трішки хворію. Ну, знаєте, так скоро хвороба не, не відходить чомусь від нас. Але будемо надіятися, що все буде добре і вона відійде. І від мене, і від всіх, хто хворіє, і не дійде до тих, хто здоровий. Дай Бог, дай Бог, щоб всі були здорові. То приступимо, приступимо, будемо з вами переглядати і насолоджуватись. В першу чергу хочу вам показати, що я маю ще такі двієчки. Я вже вам їх показувала. Вони нові, новесенькі, ну вони дуже гарні, дуже, бо того, що вони зовсім новенькі, керамічні. Але я над ними думала, який то вони мають колір. А вони, розумієте, вони такий мають колір, нібито кава, такої, багато кави і трошки молока. От якийсь такий в них колір. Вони керамічні, я вже повтори, повторююсь, бо я казала, ручечка така зручна, отакі мають шикарні деколечки з одного боку і з другого боку. Вони приблизно десь йдуть на двісті міліграм, може навіть і більше трошки, але вони гарненькі такі, вони досить гарнесенькі. У мене їх є п'ять, що я хочу сказати, бо я забуду, вибачте мене. Є п'ять парочок і одна чашечка. От бачите, є п'ять парочок і одна чашечка. Хто би захотів їх всіх брати разом, то я чашечку віддам у подарунок. Мені чашечка вже та не потрібна. І от йде таке шикарне ще блюдечко, бачите, з такими маленькими квіточками. І то є клеймо Польща. Я не знаю, яких то років, бо е, я його просто привезла в коробці, як воно з магазину було, так воно було в коробці все запаковане. Хочу вам сказати, що як хто би забрав ці всі разом п'ять парочок і чашечку я дам ту подарунок, то я знижу ціну, бо йдуть вони під чотирнадцятим номером сто п'ятдесят гривень за одну таку е, парочку. Але я ціну знижу, якщо хтось забере всі ці всі е, п'ять, то по сто тридцять гривень. От сто тридцять гривень я ціну знижую. чотирнадцятий номер, сто тридцять гривень отакої двієчки.
Тут все-таки рішила ці е, блюдечка. Ну, є такі, що я кладу у подаруночок, а є такі, що я вже їх вам хочу показати. Таке лишилось в мене одне блюдечко. Бачите, отаке шикарне. Я мала такі е, трієчки, то лишилось одне таке блюдечко. То є в нас Германія, воно йде в оригіналі, бо кольорове таке клеймо, бачите, таке кольорове клеймо. І, ну, я не буду казати, напевно, чи казати, скільки то блюдечко має, має у діаметрі. А в діаметрі воно має чотирнадцять і три сантиметра. І йде таке блюдечко під сотим номером п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень отаке блюдечко. Тут ще вам показую отаке блюдечко, бачите, таке глибоченьке, гарне. Як все трошки не таке глибоке, то це глибоке таке, глибоченьке блюдечко. Скажу вам, скільки воно має в діаметрі, а воно в діаметрі має тринадцять і сім сантиметра. Ну, але блюдечка, може, і так не буду замірювати ті блюдечка. Їх я маю два. От два таких одинакових блюдечка. І то у нас є також Германія, також є Германія. І йдуть такі блюдечка під дев'яносто дев'ятим номером п'ятдесят гривень одне блюдечко. п'ятдесят гривень одне блюдечко, я їх маю два. Тут вам покажу, що маю таких, таких два блюдечка. Не знаю, чи це вони, чи це не вони. Зараз подивлюсь. Зараз я вам подивлюсь. Ні, це, це вони. Маю тут таких два блюдечка. Бачите, отакі шикарні два блюдечка. Вони йдуть так, як ніби е, з такою картиною. Бачите, отакі йдуть, як з картиною вони. Е, досить гарні, новенькі, білесенькі. Бо я ще маю такі двійочки. Вони в діаметрі мають ті блюдечка п'ятнадцять з половиною сантиметра. І ціну на них я не поставила. Зараз на них поставлю ціну зразу ж, бо не поставила ціну. Бачите, сьогодні як буде затягуватись. І поставлю на них ціну. То в нас є клеймо Германія. Бачите, то є клеймо Германія. І йдуть вони під, може, під сто третім номером. сто третій номер.
вісімдесят гривень. сто третій номер, вісімдесят гривень, я їх маю два таких блюдечка. Бачите, два одинакових. Тут ще показую вам, що я ще маю тут таке велике гарне блюдечко, бачите? Отаке глибоченьке, також трошечки ніби, таке гарне, зелена, така гірчична, чи, те, чи ну, якимось таким та як відтінком. Бачите, така кайма йде по, по кругу. Блюдечко нове, новісіньке, та так, як ті всі, всі блюдечка новенькі, не мають ніяких пошкоджень. І також то в нас є Германія, то є клеймо Германія. І йде таке блюдечко під сто другим номером сімдесят гривень. сто другий номер сімдесят гривень, і в діаметрі воно має сімнадцять сантиметрів. сімнадцять сантиметрів має в діаметрі. Тут вам хочу показати, що я маю ще отаке синє кобальтове блюдце. То є так, як пиріжкова тарілочка і блюдечко. Бачите, отаке синеньке блюдечко. Чашечка розбилась. Позолота вся довкола, позолота вся гарнесенько збережена. І таке, і має ще такий рельєф, бачите, отакий рельєф по кругу. І йде під сто четвертим номером сто п'ятдесят гривень отаке блюдечко. І ще таку маю тарілочку, як пиріжкову. Пиріжкова отака тарілочка. Гарна, все, все квіти, все в позолоті, ну дуже гарно збережена. Так само вся широка смужка позолоти, вся-вся збережена, вся збережена. І скажу, скільки та тарілочка має в діаметрі. А в діаметрі вона має е, та як двадцять сантиметрів. Ось ще хочу вам сказати, що тут по позолоті, ну, чуть десь є, може тако десь чуть, ще десь так чуточку, що може там позолота чуть така е, втрачена, чуть зрушена. Ну, таке може бути там трошечки. Отаке клеймо. І йде така тарілка під сто п'ятим номером двісті гривень. сто п'ятий номер двісті гривень, така пиріжкова тарілочка. Вся в позолоті, дуже гарно. А тут я маю дві таких парочки з такими стаканами, чи бокалами, чи фужерами, ось такими фарфоровими, дуже гарні, біленькі, нові, новесенькі. Приблизно вони десь мають, ну, може, двісті п'ятдесят мілілітрів. Таке глибоке, так як в них дно, бачите, оце все в них так як дно, йде таким рельєфом. І мають таку кайму з картинами. Бачите, я вже показувала, я вже показувала декілька разів. Вони нові, новісінькі, ті стакани. І такі йдуть до них блюдечка. От бачите, от такі ж йдуть до них блюдечка, бо я не перевернула догори ногами вам. Отакі йдуть блюдечка, бачите, така красота.
І краще видно клеймо. Бачите, клеймо Германія. І йдуть такі парочки. дев'яносто восьмий номер, двісті двадцять гривень за одну. Я їх маю дві. Показую вам такий шикарний соусник. Бачите, такий соусник з таким е, букетиком, та як ніби з одної сторони такий якийсь квіточка, а з другої сторони отака. Бачите, і такі має синенькі, малесенькі, дрібненькі, як фіалочки. По блюдечкові є і по ці, всім соуснику. Бачите? Отак. Позолота збережена, вся по кругу гарно позолота збережена. Соусник приблизно десь для чотириста міліграм. І то у нас є, не знаю, я не вмію прочитати, але то є, то є Німеччина. Там, хто захоче клеймо краще подивитися, я скину на Viber. І йде такий соусник під двадцятим номером. Ціну на нього знижую. Чи я знизила ціну? триста гривень. триста гривень я ціну знизила, триста гривень. двадцятий номер, триста гривень отакого соусника. Він новий, новісінький, в новому стані. Отака шикарна красота. Отака красота. Тут вам показую, що я маю таку трієчку. Бачите, таку шикарну білу, білесеньку. Я ще раз повторюю, я не знаю, чи вона затрималась, але вона дуже гарна. Вона дуже гарнесенька, бачите, вона так ніжно зроблена. Ручечка така шикарна, бачите, як вироблена ручечка. Сюди вся позолота збережена, вся-вся на ручці, вся позолота по кругу, вся позолота збережена. Поверху така ширша смужечка, всередину вона не заходить, тільки поверху така ширша трошки смужечка позолоти збережена. І отакі, така кайма з такими квіточками, бачите? Ось такими квіточками, такими е, дрібненькими розочками. Я вже приглядалась, то є розочки такі. І от йде таке блюдечко, таке саме, всередині тут так само така смужечка позолоти. І сюди така ширша смужка золота, вся збережена, все гарнесенько. І от така пиріжкова тарілочка, бачите? Скажу вам, скільки вона має в діаметрі, та пиріжкова тарілочка. А в діаметрі вона має дев'ятнадцять сантиметрів. І то у нас є Баварія. Тут якихось таких, знаєте, так як два клейма. Тут клеймо, не видно, тут клеймо і тут ще пише щось, там я не знаю. І йде, і ще в тісті є, ще в тісті є якісь чи, чи Е дев'яносто дев'ять номер в тісті витиснуто є. І йде під сто п'ятим номером сімсот гривень. сто п'ятий номер сімсот гривень отакої шикарної двієчки, трієчки. Вона нова, новесенька, нова, новесенька в новому стані. Дуже гарненька, дуже гарненька. Біла, білюсінька, така ніжна. Тут хочу вам показати, що я маю дуже шикарний соусник. Шикарний соусник – це не то слово. Він дійсно гарний, він дійсно гарний, гарнесенький. Білий, біленький, такий аж виблискує весь, не лише то, що позолота. Він весь виблискує. І отака широка смужка позолоти йде, такий рельєф. Блюдечко йде таке фігурне, бачите, отакож така широка смужка позолоти, і так само по краєчку йде такий, попри смужку йде такий рельєф. Соусник приблизно десь йде під чотириста міліграм. Під чотириста міліграм. Ну, я так думаю, я так думаю, бо він не має півлітри, він не має п'ятсот міліграм. І то у нас є Германія, Вітерлінг, Вітерлінг, по-моєму, то так пише. От, бачите, таке клеймо. Хто захоче клеймо краще подивитись, я клеймо скину на Viber. І йде під сімдесят дев'ятим номером. Я ціну на нього була знизила. сімдесят дев'ятий номер чотириста гривень. Отака красота. Ну він дійсно шикарний, він дійсно шикарний, дійсно гарний.